На огляді ось такий цікавий невеличкий багатофункціональний ліхтарик. Моделечка в нас W п'ятдесят один тридцять три. Ось так він виглядає ближче. Великий ЦОП-діод. Відкривашечка у нас тут. Карабінчик, корпус пластик, внутрішньобудований акум п'ятсот мАч. З цієї сторони у нас гумова червоного кольору заглушечка, щось не можу сфокусувати. О, ось так. Type-C, провід в комплекті. Далі в нас неодимовий магнітик. Доволі потужний. Підставочка. Бачите, тут маємо різьбу, можна його поставити, зробити невеличкий прожектор. Гумова червона кнопочка вмикання-вимикання. Вага його п'ятдесят грам. Розміри зараз порівняємо. Ось такий, бачите. Так, і перевіримо режимчики. Перший режим у нас нейтральне світло, другий нейтральне п'ятдесят відсотків, третій жовте світло сто відсотків, жовте світло п'ятдесят відсотків, червоне світло і стробоскоп червоний. І вимикаємо. Тистанули його на, це у нас виходить третій режим, тобто жовте світло п'ятдесят відсотків, безперервно просвітив дві з половиною години. Ну, кому буде цікаво. Для огляду купляв його десь в районі двохсот гривень. Кому цікаво, звертайтесь, можу допомогти придбати. І до слідуючих відео дивіться, дуже багато різних роликів з різними ліхтарями, туристичними лампами. Очікуйте.